На центральний пляж річки Стир у Луцьку Світлана Маркова прийшла з подругами та онукою. Каже, на останніх кілька днів тут розпочинає свій ранок.
Отак, ось так. Купаємося, робимо зарядку. І так спасаємося від жари.
Річка дуже спасає. Ми ж тут спеки не відчуваємо. Додому йдемо, а вечірком знову приходимо. Зараз нема чим дихати.
Лучанка Оксана каже, охолоджується водою з колонки, бо вода у річці їй затепла. У пік спеки з 11 по 16 годину виходити на вулицю без нагальної потреби не рекомендує сімейна лікарка Анастасія Сирко. Ідучи на прогулянку, каже, потрібно одягати натуральне легке вбрання, головний убір та брати з собою воду.
Достатньо пити рідини, перш за все, це як мінімум 1,5-2 літри напоїв. Уникати вживання, звичайно, кави, солодких газованих напоїв і, звичайно ж, алкоголю. Харчування повинно бути збалансоване, приймати холодні контрастні душі, вживати прохолодні напої, можна робити компреси на лоб, на шию, підставляти зап'ястя під холодну проточну воду.
За декілька останніх днів в області зросла кількість викликів швидкої.
Викликають втрати свідомості, чи це громадське місце, чи це безпосередньо в житлових приміщеннях. Реагують судини, судини розширяються, тиск опускається донизу і, відповідно, вже тоді втрата йде свідомості безпосередньо у людини. Виклики в середньому збільшилися від 50 до 100 викликів, в залежності, яка доба.
Дехто з лучан рятується від спеки біля фонтану.
Переносимо нормально, допомагають фонтани, п'ємо холодний чай, морозиво.
З сестрою бігаю, в фонтанах, подобається нам.
Беремо от головні убори, беремо водичку, купаємося, приходимо сюди, дуже класно.
Загалом у Луцьку є 5 фонтанів, які працюють.
Це театральний майдан, кінотеатр «Проміні», четверта школа, вулиця Алмазова, сквер Алмазова, Лесі Українки і каскад фонтанів по проспекту Волі.
Торік у місті встановили вуличні зволожувачі. Вони працюють і нині.
Один на Київському майдані, на Театральному майдані, біля ЦНАПу на вулиці Лесі Українки і біля медучилища теж в кінці вулиці Лесі Українки, і так само один зволожувач знаходиться в парку. Тобто в загальному їх є 5. Вони працюють фактично з 9 години до 9, поки є така жарка погода.
Спекотні дні спровоковані антициклоном, каже начальник обласного центру з гідрометеорології Ростислав Бондарчук.
У нас зараз йде тепло, якби так з труби, з Північної Африки йде отакий максимум тепла. На неділю ми чекаємо вже проходження холодного фронту і зниження температур десь 5-7 градусів.
Він каже, зазвичай найтепліші дні температурні рекорди бувають у серпні. Вадим Панафідін, Петро Петієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.